Привіт-привіт. А тут колись був Deye. І ні, це не сліди гарі, це сліди звичайної пилючки. Ну, треба буде почистити. Поїхав він у сервісний центр, який товариство з обмеженою відповідальністю сервісний центр Deye. А далі гугліть. Контакти і все інше. Я думаю, вас там не забанили на гуглі. Тому шукайте. Бачите, все заізольовано, все залишено, тому що вся комутація в силі. Вона насправді вся залишилась відкритою, так? Ну, тому що оцей другий Deye продовжує тепер працювати за себе і за того хлопця. І давайте ж порахуємо, цікавий прикол. Скільки на нього реально, нагадаю, 10 кіловатничок. Ось, щоб не казали, що я обманюю. 10 кіловатничок, скільки на нього навішано панелей. І так, тут дуже багато всього входить, давайте ж перевіримо і розберемося. PV1, PV1 і PV2. Значить, з PV2 найпростіше. Це оцей кабельочок, це все тимчасові, які були, такі я і влупив. Десь четверка, десь навіть, от бачите, десятку я всунув в MC4 конектор, влізла. Влізла, залізла і чудово. Кабель був, та і використав. Це у нас поле, оце із двох паралельних, які у мене були. Тут 8 панелей 545 Longi. Це на PV2. Тепер дивимось на PV1. Паралельно два якихось масиви. Давайте з цього. Це товстіший кабель, це десяточка кругленький. І це у нас 12 панелей 545 Longi. Так. Але ж це ще не все. Ось у нас ще є цей інший вхід на PV1. І він використовує Y-конектори. Y-конектори, в які заходять два поля, кожне із них, оце східне поле. Ось воно. 16 панелей 435 Longi. А це південне поле 435 Longi, так само 16 штук. Ну і якщо тут, скажімо, зрозуміло, однаковий номінал, однакові панелі, просто різнонаправлені, то їх паралелити, ну, типу, можна. Так, поки що без діодів блокуючих, але це тимчасово. Але як же ж воно працює отут, коли панелі різні? Тут у нас 32 штуки, ну, паралельно, да? 435 маленьких. А тут у нас по 16, да? Кожен масив, ну ж бачили. А тут у нас 12 зовсім іншого номіналу, 545.
І працює все чудово по тій лише простій особливості, що напругу воно їм рівняє. Бо в них напруга і вольтамперна максимально близькі і максимально схожі. Я нікого не закликаю так робити, але в критичних випадках, ну так як у мене зараз, що залишилася якби така ситуація, що один інвертор, і мені треба якби витягнути максимум з можливого. Так от, якщо ви зараз порахуєте просто всі кіловати по PV, які висять на цьому інверторі, тут їх буде 24. 24 кіловати. Хто з вас засовував більше на Deye? Подивимось, як зараз, як воно буде працювати. Зараз воно, то, звісно, сонечко тільки пригріває, тільки починає, вони всі в снігу. У нас насипало, насипало нормально. Де я зміг, там почистив, де не зміг, там не почистив. Вітер ледь-ледь. Але. Ну, знаєте, я хотів би всунути всі, всі не влізли. А ті, що не влізли, ще 8 штучок 545, вони через мікроінвертор зараз заходять. Тому то вже окрема історія, але бачите, все одно цього не вистачає, щоб покривати власне споживання. Тому так. А ну розкажіть мені, скільки ви максимум на свій Deye засовували, га? Хтось поб'є мій рекорд 24 кВт? Сумніваюсь, на десятку. Це в скільки? 140% перевищення? Отак от. Ну, думаю, що все буде нормально. Не знаю, скільки займе сервісна процедура. Бачите, тут цілі гори проводів, все, що повиймали, позалишали з нього, так. Ну, але якийсь час треба буде з цим прожити. Може тиждень, може два, а може і місяці два, я не знаю. Тому вихід з положення поки тимчасово такий. Він має обмежити по налаштуваннях, от в цьому режимі в нього максимум від сонця дозволено 13 тисяч Вт. При цьому на продаж обмежено на 8. Ну, якби так воно і працюватиме, надлишок складатиме в батарейки. Батарейок дофіга, вистачить куди йому складати. З батарейками претензій до них і проблем з ними ніяких. Тому чекаємо і спостерігаємо, як воно буде працювати далі. Розкажу потім.